Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Непогані закупки були останніми днями на квартирах і на барахолці. То покажу вам все детально з оглядом, з цінами. Кому що подобається, пишіть на вказаний номер телефону. Ось така маленька скринька, шкатулка. Це Мартінрода, Німеччина. В гарному стані. Була трішки у використанні, трохи підзатерте золото на кришечці. Без сколів. Розмір кришечки, ну, десь вісім сантиметрів. І трошки менша основа. Формою як мушля. І тут от орнамент. Ось. Така шкатулочка чотириста гривень. Чашечки. Довбиш, перший сорт зі знаком якості, двісті п'ятдесят мілілітрів, малюнок калінка, всіма любимий. Були трошки у використанні, але стан гарний, без затертостей. Є їх дві по сто двадцять гривень. Риба скляна, гутне скло. Так вона начебто все нормально. Ось тут в неї на губі, на нижній, я не можу розібрати, або то скол, або заводська якась складка. Все, все так гладенько. Ось тут тільки щось чіпляється. Все ж таки, я думаю, що це скол. Боря, я зайнята. Де ти лазиш? Ой, Боря, ой, Боря. Так, ось він, бачите? Ось тут. Ось це місце мені не подобається. Тому ціна сто п'ятдесят гривень. Так, ну тут ніде немає ніяких сколів, і хвостик гарний, все інше гарне. Рись полонська в гарному стані, чотириста п'ятдесят гривень рись. Глечик з кришечкою, ручний розпис, вишні з обох сторін, з рідною кришечкою. От, тільки чомусь якось на самому глечику більше перламутру, а на кришечці менше.
Ну, це вже, мабуть, з дев'яностих років. Боря, я щас тобі дам. Боря пішов на вулицю. Так, це в нас виробництво Полтавський завод, третій сорт. Я вважаю, що це вже десь з періоду дев'яностих, двохтисячних. Але все одно багатий ручний розпис з обох сторін. От бачите, якось в нього ручка більше перламутрова і поверху. Все інше біленьке. Так, ось такий глечик триста гривень. Так, ще трохи червоного кольору. Молочник Синельниковського заводу. Так, він гарний, без сколів. Є ось тут по покриттю подряпинки і по червоній, ой, по чорній стрічці ось тут поверху. Ось такий молочник сто п'ятдесят гривень. Знов оніксовий набір в продажу. Ось такі поменше рюмки в подарунковій коробці. Так, висота десь сім сантиметрів, об'єм приблизно сорок мілілітрів. Ось такі всі різні, як завжди, було колись дуже модно. У мами моєї була велика колекція, там і телефон у неї є, і гроздь винограду, і всякі різноманітні ось такі рюмочки, чарочки. А, навіть столик є оніксовий. Так, ось в гарному стані коробочка. Більшість цих предметів була в квартирі колишнього військового, який служив в Германії. Квартира без дітей, без домашніх тварин, тобто все ціленьке, натерте в серванті, от як і цей набір. Все в гарному стані, нічого не затерте, стояло просто для краси. Ось такий набір півтори тисячі гривень, тисяча п'ятсот.
Мисочки з бурячком, дуже симпатичний малюночок. Стан майже новий, а можливо і новий. Це в нас кам'яний брід. Ось такі мисочки. Є їх сім штук по сто п'ятдесят гривень. Кришталевий салатник. Кришталевий, гарний, ось такої форми, донизу більш ширший, діаметр двадцять сантиметрів, п'ятсот гривень такий салатник. Чайно-кавовий сервіз Коростенського заводу в гарному стані. Є шість пар, я просто приготувала одну. Чому я сказала кавово-чайний сервіз? Тому що, ну, за формою якби чайник більш схожий на кавник, а чашечка не дуже маленька, ну, десь, ну, мабуть, сто сімдесят мілілітрів чашка. Тобто, хто, хто як любить пити. Все ціленьке, в гарному стані. Власниця згадує часи, як вона з подружками декілька тільки разів з нього пили каву. Ось, все золото збережено. На чайничку листочок золотий. Я вибачаюсь, якщо щось не так з якістю е, відео, бо, ну, самі розумієте, в умовах, тут у мене дві лампи, в умовах блекаутів цих знімаю для вас відео. <clears throat> Так, з цієї ж самої квартири, де все було німецьке, ось такі два світильника. Все ціленьке, все працює. Точно перевіряла човник. Є тут лампочка, навіть ось тут є ще рідна етикетка. Він працює, є на ньому трішки кракелюр. Ось тут, бачите, ось кракелюр трошки є. Всі пропорції на місці.
От є навіть клеймо. І тут от зсередини, бачите, є кракелюр. От тут є лампочка, він точно працює. вісімсот гривень. От. І собачка. У собачки також все нормально з нею, але немає лампочки. От, я спробую на ринку завтра купити лампочку підходящу і покажу вам вже в особистих повідомленнях, кого зацікавить, як вона працює. Ось ці глазниці, мабуть, в неї світяться, вони такі напівпрозорі. Ось, собачка також вісімсот гривень. Собачка десь двадцять сантиметрів, човник вісімнадцять сантиметрів висотою. Кришталевий графін квадратної форми в гарному стані. Це я вам <laughs> кажу відверто. От, я не можу от прямо зараз відкрити кришечку. Ну, я її оглядала на квартирі і вже тут, коли виставляла все це на столі, все оглядала і зараз не можу відкрити. Можливо, він нагріється, бо в мене тут е, приміщення без опалення. От, і, бачите, він був помитий власниками. От, і, мабуть, щось закрилося. Я його занесу в тепле приміщення, він висохне, і, я сподіваюся, він відкриється. От, тут от на одній ось цьому куту кришечки, бачите, тут оцей шов від форми, і оцей шов ось тут шкрябається в одному місці. Ось так. От, то якщо все без проблем відкриється, то цей графін шістсот гривень. Напередодні Нового року пропоную ось такого гарного ватяного Діда Мороза. Трошки він припав пилом, але в цілому стан весь нормальний, ціленький. Обличчя все збережене, малюнок на обличчі. Це пластик, це не пап'є-маше. Ось його клеймо. Це вже він, мабуть, з сімдесятих років. Цей дідусь. Висота сорок сантиметрів, чотириста п'ятдесят гривень. Є у мене в продажі інші Діди Морози, Снігуроньки і багато ялинкових іграшок, які, я так розумію, що сьогодні в нас двадцяте грудня, які я більшість не встигну вам навіть показати. Така в мене їх величезна кількість. То кого цікавить ялинкові іграшки по якимсь категоріям, то ви мені краще напишіть, я вам в особистих покажу.
Бо є різні, різні, різні іграшки. І які в мене є подорожчі іграшки, ну, тобто такого колекційного сегменту, хто колекціонує, я більшість продаю на Віоліті, запрошую переглянути мій профіль на Віоліті. От, мабуть, і все на сьогодні. Запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу, де кожен день я щось новеньке виставляю. Всім дякую за увагу. Сподобалось, пишіть на вказаний номер телефону. Всім дякую за увагу. До побачення!